Довгоочікуване. Наймасштабніше дитяче вокальне шоу починає рік голосу на один плюс один. Тільки вперед. нові люди. Неймовірні діти. Готові підкорити головну сцену країни. Марка. І нужна на з цим, почувши їхні дивовижні голоси була крутає. Навіть досвідчені тренери відчують себе дітьми. Це була моя найзавітніша мрія попасти на голос. Та коли кількість місць у командах обмежена, хто отримає шанс стати наступним дитячим голосом країни? А хто залишить шоу, яке тільки починається? Ура, голос діти почався. Дальше більше. Голос діти з 2 жовтня, щонеділі о 21